90 років – це багато чи мало? Для людини це дуже поважний вік. А якщо це стосується вищого навчального закладу, то, мабуть, є у світі академії та університети з більш поважним віком існування. Але в нашій молодій буремній країні університетів, що відмічають такий ювілей, небагато, і серед них це Харківський національний університет радіоелектроніки. Цей вуз, заснований у 1930 році, як ніякий інший, має багатющу історію свого існування. Назви та профіль навчання змінювались разом з розвитком і потребами країни, що будувалась і розвивалась. Зараз в університеті існує музей історії розвитку вуза, де є вся важлива інформація. А якщо поміркувати з боку зору маленької людини, то скільки ж молодих людей, студентів, пройшли науку в цьому вузі за стільки років? Дуже багато. І серед них всіх є і наш курс ЕП-70, котрий в цьому році теж відмічає поважний ювілей – 50 років вступу на навчання. 5 років навчання 1970-75 – це золотий час, який запам'ятався нам на все життя і визначив долю кожного з нас. Наш курс дуже вдячний за високу науку і виховання усьому колективу педагогів і фахівців вузу. І вітає рідний університет зі святом, з ювілеєм. Нехай процвітає і розвивається наша наука, техніка і технологія. Нехай наш рідний університет і надалі навчає і надає країні найкращих фахівців і науковців у сфері математики, фізики та електронної техніки.